Лена, ти маленька, давай ми тебе перекинемо. А ви будете бити дівчинку, ось, якщо ми її перекинемо?
Та ні, вони ж Он же захисник, ви ж бачите, він же який гарний хлопець.
А якщо або я почну перелізти?
Фотографуємо, на веб-сайтах його треба. На веб-сайтах треба їх нормально розмістити.
Будете бити чи не
Кого вони охороняють, написати, кого вони охороняють.
Лена, давайте.
Давайте, хай.
Я за тобою зараз полізу.
Де автомайдан Рівне? Пішли.
Ой, юбочка!
На секунду. Виламати тоді краще.
Ну,
не снимайте. Ні, ну нормально.
Давайте виламайте.
Добрий день!
Добрий день. Добрий день.
А які гарні хлопці.
У мене ноги, мама дорога.
Так будуть стати дівчата, скажемо, охороняй Ківалова. Ви що, о, нормально все, хлопці.
А в Ківалова ж багато грошей, то, мабуть, і охоронців багато.
Ну, в білих сорочках, бачите.
А давайте ми візьмемо скриньку, позбираємо воєнним на АТО.
Охуєнних.
Де саме який його дом?
Это мы приехали к Кивалову в гости. Сейчас будем искать его дом.
Вот там, наверное.
Я так думаю,
Давайте, Сережа!
Сережа, выходи!
Та вон ти що ти вже шатає? Воно просто зачепилося платічком.
Як вона могла порвати? Це нормально.
Я думаю, тут, мабуть, саме велике, то це його.
А?
Я думаю, саме велике це буде його.
Очень скромно.
Сиротский приют.
Можно будет здесь сделать детский дом.
Там немає.
Anybody home?
Зараз заліземо, спробуємо відчинити.
Сусіди ж сказав. Сусіда, може, та й сусід спеціально.
Може, то сусід його зять, який там живе. Хай сусіду наклеїть.
Да ну охранники ж знают, пусть скажут, что игра что ли какая-то.
Всім.
Треба більше таких знаків наклеїти може.
Давайте для страховки ще сусіду наклеїмо. Не надо. Може, сусід теж.
А нам нема різниці особисто.
Приберіг
родичів.
На калітку, і на подоконник, і на парковку.
Юль, давай на двері я залізу.
Да, я залізу, да, я залізу.
Дай я залізу на двері.
Дай лізь бігом.
Ну назад кажуть, приватна власність.
Не, с той стороны наклеить.
Вони за територію вже узаконили. Це вже приватна власність.
Ми ж європейці, ми ж толерантні.
Відкрити автобус шинами.
Ми можемо обережно вирвати паркан.
Может, шины им пару штук перебросить туда?
Да не перебросить, а здесь вот выложить так.
Положить.
Горочку.
Серега,
да, горочку, да, думаю, треба, да.
Тут выложить, да?
Я не можу залізти?
Не, нельзя.
Ми тебе тримати не будемо, але ми будемо кричати: ні, не лізь, не лізь, не лізь,
не лізь і перекинули.
А клеїться воно чорне на чорне, бог ти мой. Да? Капець.
Я Я не хуліган.
Ти хуліган. Ти хуліган. Дайте, в кого є наклейки.
Я громадський діяч.
Ти хуліган.
Я готов заплатить. Админштраф.
Я не буду. Принципово не плачу штраф.
У кого есть баллончик с краской?
В тій старій країні владі я не платив ні одного штрафу. Я щось навіть не сумнівався цього.
Кого краска?
Якщо буде в цій країні все по-людськи, то люди заплатять того штрафу. Якщо
то той штраф піде там на якийсь препарат там, де онкобольних, там, я не знаю. Якщо там не
А де ті дороги? Ви бляха в Житомирі давно були? Бачите?
Він вважається держслужбовцем чи як?
Красиво Женя будет на колоннах положить.
Да, о.
Знаешь, как в кольцо поставил, раз, положил так.
О, це новорічна ця.
І туди парочку закинуть.
Та ні, туди не треба, але це щоб так знав, що...
А зараз ці знімуть.
Центральне! Еще парочку!
Батальоны просят огня.
Що, може закинуть туди? Ні, середину. Ні, повісить. Середину не треба закидати?
Ні, таку ж другу повісить. Давай, зачекай, зараз повісимо так. Складаємо так, сфоткаємо.
О, красиво.
Ну, давай, вот. Вот, да, для Одессы це важливо.
Присаживайся рядом.
Давай, иди.
Давайте всі сядемо.
Леша.
Путин хуйло! Кивалов хуйло!
Путин хуйло, что не споете? Подождите, Путин хуйло!
Друзі, це ще не все.
Собаки обычные, цепные псы. Собаки обычные, цепные псы.